Всім привіт, я TIMUR. Сьогодні будемо грати про, е, про меми. І як ви знаєте, по прев'юшки і, і по названню відео ви зрозуміли, що попали, де я буду розповідати про самі популярні е, меми дві тисячі двадцять четвертого року. І наш перший топ відкриває Skibidi Toilet. Це був дуже популярний мем дві тисячі двадцять третього року і тире дві тисячі двадцять четвертого року. Але дві тисячі двадцять п'ятого року він ски- скатився. Що тут про нього сказати? Він був дуже, ну, дуже крутий серіал, дуже качественний. Ну і я теж підписався на Дефокбіт. То наступний у нас мем, другий, це у нас буде Сігма. Як у нас дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий він просто вистрілив і був дуже популярний. Коли всі делали ота, і він дуже вистрілив у дві тисячі двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять четвертому теж був крутий. Наступний у нас мем English or Spanish. Він з'явився, коли починає мир по Європі. Це означає English or Spanish, типа, е, ну, ви все останавливались, не знаю чому. І хто двинется, там, типа, хто двинется, тот був геєм. Ну, отакий мем получився, ну, мені дуже сподобався. Наступний у нас буде е, мем «Бу испугався, не бійся». Це мем, який дуже запам'ятався. Там був якийсь кот з якогось мультфільму чи серіалу, який говорив: «Бу, испугався, не бійся». Це я. Коротше, і він був реально трошки страшний. Але не дуже страшний, тому наступний мем у нас був обоюдно. Не знаю, чому так захайпився. Ну, для мене це якийсь дизлайк тупо. Дизлайк. Дуже поганий мем вийшов. <clears throat> Ну і там ще пісні кучу багато виклали. І, ну, коротше, ви зрозуміли, дуже багато е, пісень якісь тупих. Ну, я не знаю, для мене це дизлайк повний. Про ці, ну, більше не можу що сказати. Ну, ну, за дві тисячі двадцять четвертий рік мені подобається тільки English or Spanish і С- ем, Sigma. Це дуже круті мем був, а не обоюдно, це ще фігня какая-то. Якась. Ну, ну, Бу испугался теж непогано. І ще Гіпноденс. Хочу сказати, що про Гіпноденс, що це теж був другий крутий мем. Е, к- Коли е, запам'ятався П В З, де, е, г- де е, типа, танцювали про цю музику, танцювали вот эти вот зомбі із П В З один. Я думаю, ви знаєте цей мем. Ну, а з вами був я, TIMUR. Слава Україні, героям слава, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.